Доброго дня! Потеревенимо за життя в Данії. Мій син ходить у перший клас, і у нього в школі такі предмети: математика, данська мова, природа та технології, музика, фізична культура та релігієзнавство. От я подумала, навіщо дитині у першому класі релігієзнавство? Да, не брешу. Коротше, заморочилась, погуглила і знайшла. Там вони вивчають різні теорії створення світу, різні інформацію про різні релігії та більш культурний аспект релігієзнавства і як бути лояльному до різних релігій. Бо у дитини в класі ну дуже багато релігій. Не лише датчани там у класі. А ще такі цікаві факти. Данську та музику викладає одна вчителька, а математику та фізкультуру інша. Отак, такий професіонал може і математику викласти, і фізкультуру. А ще, може, колись англійська буде, але там все поки не ясно. До речі, дитина завжди питає дуже часто: "Мама, коли вже у нас буде англійська?" Отак, ще данською не навчився ні читати, ні писати, а вже хоче англійську. Так, коротенько про Копенгаген. Плюс 22, водичка плюс 18, купалася, сижу, відпочиваю. Гарного дня!